Вітаю, друзі! Всім привіт, мої хороші! Подивіться, будь ласка, на цей скромняшний набір продуктів для тієї красивенної страви, яку ви бачили на заставці. До того ж, ця страва дуже швидко готується і ще відноситься до старовинних українських страв. От без нічого, одна картопля. Натираємо на середній терці і трошки відсіжуємо зайву рідину. Так як ми не додаємо сюди ні борошна, ні крахмаль, ні яйця, нам потрібна одна картопелька. Але не суха, руками не потрібно віджимати. Далі, друзі, уважненько. Розігріваємо сковорідку так, щоб прям вона чуть ли не аж диміла, а потім трошки прикручуємо. Нам потрібно хорошо, щоб вона накалилася. В погоні за натуральністю рецепту, автентичністю, забула навіть поперчити. <laughs> Можна зверху вже або на сковорідці. Як ми формуємо, можна ложкою на сковороді розрівнювати. Ну, я роблю, як годиться, отак в руці беру ліпьошечку, розпластала руками і на сковорідку. Ще одне зауваження. По-перше, ми не перевертаємо, доки аж не почуєте запах і прям рум'яну скоринку ви краєшок побачите контур коричневий. Дивіться, вони легко-прилегко перевертаються, просто не потрібно спішити, заглядати, там вони приготувалися чи ні. І останнє зауваження, коли ви викладаєте ліпьошечку в гарячу сковорідку, то ви, будь ласка, так низько-низько краєшок опустили в олію і потім прибирайте руку. Якщо ви кинете обов'язково, чи боїтесь там гарячу, обов'язково ляпне, куди б ви руку не прибрали, дожене вам і на одяг, і на руку. Дуже акуратно, поволі. Далі викладаємо на паперовий рушничок, щоб зайвий жир стік. Одна моя знайома дуже сильно була здивована, навіщо я так роблю. Я навіть не знаю, так робила моя мама, так мені здається, всі роблять. Тому, ведь масло же полезне, це ж масло, не надо ж масло. Надо, це масло пересмажене, і його міняти треба часто, і виливати. І якщо хочеться смажене, так зробили вдома на свіженькій олійці і ще й зайве промакнули. Та що, друзі, як вам така ідея, коли нема в холодильнику яєць? Класно? І я теж задоволена. Обов'язково напишіть, чи спробуйте приготувати за цим суперським рецептом.